Продаж двохкімнатної квартири площею п'ятдесят метрів квадратних, мікрорайон Гірка, місто Івано-Франківськ, вулиця Вовчинецька. Зараз ми знаходимося в одній з кімнат, великий кутовий розкладний диванчик, всі вікна поміняні на металопластикові, плюс стоять додаткові решітки. Це є перший поверх. Ззаді є додатковий двір у користуванні до цієї квартири, величезна плазма. Рухаємось далі. Кімната номер два. Двохярусне ліжко, також диванчик можна використовувати як спальне місце, є робоче, робоча зона, також е, величезних дві шафи купе для зберігання ваших речей. Високі стелі, тут висота стель три нуль п'ять. На підлозі в нас ламінат, на стелях гіпсокартон. Так, рухаємось далі. По ліву сторону тут у нас вхід, якісні броньовані вхідні двері. Вся електрика помінена, сантехніка теж. Індивідуальне газове опалення, по ванні туалет інсталяція, гігієнічний душ, багато є поличок та шафок для зберігання, рукомийник, душовий бокс і, звісно, величезне дзеркало з підсвіткою. Так, рухаємось далі. Кухня. Кухня укомплектована всіма необхідними меблями та технікою. Там у нас схована посудомийка, холодильник, телевізор, теж решітка на вікнах, мікрохвильова, духовка, варильно-газова поверхня та витяжка. Ось так, друзі, у нас виглядає кухня даного об'єкта. Всюди, де плитка, є підігрів підлоги. Так, і, і така в нас, друзі, є пропозиція на продаж. Площа квартири п'ятдесят метрів квадратних, це є перший поверх е, трьохповерхового будинку. До квартири в комплект ще входить три сотих землі С Г призначення, на якій стоїть ландшафтний дизайн, зроблений гарно, також альтанка. Додатково є гараж та підвал. Кому цікаві такі, такі варіанти нерухомості в, в покупку, дзвоніть, все вам детально розкажу і покажу. Ось гараж у нас розташований ось тут. Кому цікаво, дзвоніть. Всім дякую за увагу.